Справа в тому, що коли формувалася Конституційна асамблея і в виступах президента України, в, ну, зрештою всі юристи само собою розуміли, що у нас є передбачений Конституцією механізм внесення змін до Конституції. Це тринадцятий розділ Конституції України, який передбачає, хто має право законодавчої ініціативи, хто приймає рішення, хто, і в окремих випадках там передбачений референдум для затвердження цих рішень, передбачена роль Конституційного суду України. Одним словом, принаймні я, як і сподіваюся, більшість інших учасників Конституційної асамблеї, які були запрошені до цієї роботи, виходили з того, що наші напрацювання стануть якраз предметом розгляду Верховної Ради України, будуть оцінені Конституційним судом в якості законопроекту про внесення змін в Конституцію, і в разі проходження всіх цих бар'єрів дійсно можуть стати новими положеннями Конституції України. Коли появився досить несподівано закон про всеукраїнський референдум, нагадаю, що він був прийнятий в першому читанні ще в червні, на початку червня дві тисячі десятого року, потім десятого липня дві тисячі десятого року він розглядався в другому читанні. В процесі розгляду його в другому читанні з нього було вилучені положення, пов'язані із внесенням на референдумі змін до Конституції, як такі, що не відповідають Конституції України. Це чітко випливає із стенограми засідання Верховної Ради дев'ятого і десятого липня дві тисячі десятого року. Після того чомусь робота над цим законопроектом у Верховній Раді припинилася. І тепер шостого листопада, через тиждень після проведення парламентських виборів, коли, як на мій погляд, стало зрозуміло, що в новому скликанні Верховної Ради не буде конституційної більшості, яка однозначно підтримуватиме владу партії регіонів, раптом в Верховній Раді появляється в порядку денному проект закону про всеукраїнський референдум, і замість передбаченого регламентом розгляду його в повторному другому читанні, він за десять хвилин без всяких там надмірних дебатів приймається в редакції першого читання.
Ну, я, відверто кажучи, не часто даю згоду е, брати участь у різного роду конференціях такого роду, чи прес-конференціях, вірніше, тим більше в телевізійних шоу. Можливо, якоюсь мірою це випливає з того, що мені доводилось бути суддею Конституційного суду, і судді Конституційного суду не повинні особливо активно займатися питаннями, які мають відношення до політики. Але тут не тільки як член Конституційної асамблеї, як людина справді причетна свого часу безпосередньо до рішення Конституційного суду від двадцять сьомого березня двохтисячного року, який е, рішення, яке стосувалось знову ж таки так званого всеукраїнського референдуму за народною ініціативою. Звичайно, я не міг залишатись осторонь, тим більше, що ну, десь відчутно сьогодні намагання втягнути в обговорення цих питань і суддів Конституційного суду у відставці. Позиція моя відносно загалом референдумів, вона і була неоднозначна, і з цього приводу доводилось висловлюватись свого часу. Залишається вона неоднозначною і сьогодні. Я зовсім не є е, противником е, референдумів, хоч чимало країн є і в Європі, які взагалі не передбачають в конституціях своїх проведення референдуму. Але в основному, якщо подивитись на практику конституційну європейську, то здебільшого референдуми проводяться або ж на місцевому рівні, так звані місцеві референдуми. Якщо вони проводяться на загальнонаціональному рівні, то, як правило, виносяться питання, які доступні е, населенню для того, щоб дійсно мож, мож, могли вони орієнтуватися, е, вибираючи там відповідь так, схвалюють чи не схвалюють.